Доброго ранку. Поїхала ось зараз, купила в магазині у нас тут м, свіжий курник зветься. Не знаю, в минулому році я його сипала, але результату ніякого не бачила. Зараз приїхала і знову там люди: "Ой, ні, оце тема, оце тема, е, це от дійсно за тиждень нічого немає". Але дивіться, ви пишете: "Україні блоха, а курині воші". Воно усуває. Ось написано, блін, зараз, щоб не впало. Бліх, кліщів, якась пероїда. Що то таке, не знаю. Покращує несучість, імунітет, поглинає вологу та запах. Не знаю, спробую український препарат. Я ж я не побачила в минулому році ніякого результату. Але ось кажу, я ж коли брала, то люди кажуть, що ні, ось посипали та й нічого немає. За тиждень все пішло. Як е, буде якийсь результат, то кому буде цікаво, напишіть, то я скажу через тиждень. Ма- Має спрацювати через тиждень, а там буде видно. Бо я вже не можу див- дивитися. Ой, не налаштовується екран, як мої оті жуліки чухаються від тих. Вони сидять ото в тому курятнику постійно, і, і вони оце чухаються і чухаються. Ось отаку. Усуває, вроді все усуває. Там є, що воно, склад, мінеральний комплекс, діатоміт, адсорбент рослинного походження, інсектицид природнього походження. Боже, такі якісь слова, я їх і не знаю, але, але будемо зараз пробувати.